Коли осінь підходить до кінця, а листопад вже дихає холодом, господар замислюється не лише про те, як уберегти врожай, а й як підготувати свою теплицю до зими. Адже теплиця – це не просто споруда з плівки чи полікарбонату, це маленький світ зі своїм мікрокліматом, ґрунтом, живими організмами і навіть своїми хворобами. Якщо залишити її без належної уваги, весною можна отримати не дружні сходи, а навпаки цілу армію шкідників, грибкових спор, павутинних кліщів та нематод, що вийдуть із зимівлі голодними та активними. Саме тому зимова перерва не час для бездіяльності, а навпаки, важливий етап у турботі про майбутній врожай. У природі все підпорядковано циклам. Земля має час родити, а потім час відпочивати. Людина, яка працює на землі, це добре розуміє. Так само і теплиця. Після кількох місяців напруженого сезону, коли тут було багато вологи, тепла, рослинних залишків і підживлень, усередині накопичується цілий букет збудників хвороб. Спори фітофтори, трипси, кліщі, личинки білокрилки – усе це чудово почувається у теплому, закритому приміщенні. Якщо восени просто закрити двері і залишити все, як є, навесні ці непрохані гості зустрінуть господаря першими ще до того, як він посадить нову розсаду. А тоді боротьба починається з самого старту і нерідко безуспішно. Саме тому розумний господар завжди знає, найкращий союзник узимку – це холод. Мороз має силу, яку не замінить жоден хімічний препарат. Це природний стерилізатор, який безкоштовно і без шкоди для ґрунту знищує більшість небажаних мешканців. Коли температура а, падає нижче нуля, у верхніх шарах землі гинуть спори грибів, частина яєць комах, дрібні нематоди, навіть личинки капустянки стають беззахисними. Особливо ефективне проморожування тоді, коли ґрунт у теплиці вологий, адже замерзла вода розширюється, руйнуючи комірки, у яких ховаються шкідники. І це робить природа сама, треба лише не заважати їй. Але багато хто досі помиляється, думаючи, що якщо залишити теплицю закритою, вона краще зимуватиме, мовляв, так не потрапить сніг, не зіпсується каркас, не відлетить плівка. Проте це хибна думка. Закрита теплиця взимку – це пастка для вологи, грибка й інфекцій. Без свіжого повітря і низьких температур усі збудники спокійно перезимовують у м'якому захищеному середовищі. Навесні вони пробуджуються раніше за рослини, а зараження відбувається вже на старті, тому відкриття теплиці для морозу не примха, а проста і перевірена природна технологія. Це ніби генеральне прибирання, яке робить сама зима. Селяни з досвідом кажуть, холод – кращий лікар для землі.
І в цьому багато правди. У природних умовах відкриті ділянки землі завжди промерзають, і саме тому там рідше спостерігаються епідемії хвороб. У закритому середовищі теплиці жоден мороз не проникне, якщо її залишити герметичною. Тому після збору врожаю потрібно не просто прибрати залишки рослин і сміття, а обов'язково відкрити всі двері, квартирки, іноді навіть частково підняти плівку, щоб повітря і холод вільно проходили всередину. Краще, якщо сніг теж потрапить на грядки. Під час весняного танення він зволожить і збагатить землю. Важливо також розуміти, що така підготовка не лише знищує шкідників, а й оздоровлює сам ґрунт. Коли земля перемерзає, у ній активізуються природні процеси самоочищення. Органічні рештки розкладаються повільніше, утворюються нові сполуки, доступні для рослин. А ще мороз допомагає позбутися неприємного запаху, який іноді з'являється в теплиці наприкінці сезону через гниття. Весною після проморожування ґрунт має свіжий чистий запах і легше приймає розсаду. Тому підготовка теплиці до зими – це не просто технічна робота, а турбота про здоров'я майбутнього врожаю. Зима для теплиці – це своєрідна лікарня, де вона очищується, дихає і набирається сил. Як кажуть у народі, земля теж хоче спати, але перед сном треба прибрати хату. Так само і з теплицею. Прибирання, провітрювання, дезінфекція та проморожування – це найкращий спосіб дати їй відпочити і відновитися. І коли навесні знову прийде час садити, господар отримає подяку у вигляді здорових, міцних рослин і щедрого врожаю. Отже, листопад – не час для відпочинку. Це пора, коли потрібно подбати про землю, щоб вона потім подбала про вас. Якщо зробити все правильно, то зимовий холод стане не ворогом, а вірним помічником. І тоді теплиця буде не лише місцем для вирощування, а й символом мудрого господарювання, де кожен сезон має свій сенс і свою користь. Після того, як урожай зібрано і грядки спорожніли, починається справжня робота по підготовці теплиці до зими. Це не просто формальність, а необхідність, від якої залежить наступний сезон. Адже теплиця – це закритий простір, де все, що залишиться після осені, обов'язково проявиться навесні. І якщо не провести правильне очищення, не дати холоду зробити свою справу, шкідники й хвороби віддячать сторицею тільки не врожаєм, а проблемами. Тому перший і найголовніший етап – це повне прибирання всередині. Усі залишки рослин, потрібно винести без винятку. Стебла, коріння, листя, навіть найдрібніші шматочки, які здаються нешкідливими. Бо саме в них ховаються яйця комах і спори грибів. Багато господарів роблять помилку, лишають на грядках сухе бадилля, думаючи, що воно перегниє і стане добривом. Насправді ж воно стає зимовим сховищем для збудників хвороб. Коли теплиця очищена від решток, наступний крок – миття і дезінфекція каркасу. Залежно від матеріалу, робиться це по-різному, але мета одна – знищити все, що могло оселитися на поверхнях за сезон. Якщо каркас металевий, його миють теплою водою з милом або слабким розчином соди, потім обов'язково обробляють розчином мідного купоросу приблизно сто грамів на відро води. Це старий і перевірений засіб, який знищує грибкові збудники, плісняву і навіть частину шкідників, що могли прикріпитися до металу чи скла. Якщо ж теплиця полікарбонатна, потрібно бути обережним, не застосовувати агресивні хімічні речовини, які можуть пошкодити покриття. Для таких поверхонь підходять м'які біопрепарати або розчин господарського мила. Важливо промити не лише стінки, а й стики, місця кріплення, адже саме там найчастіше накопичується бруд і мікроскопічні шкідники. Далі переходимо до землі. Після сезону ґрунт у теплиці виснажений, часто ущільнений і заражений спорами хвороб. Тому перед зимою його потрібно ретельно перекопати. Найкраще робити це, коли погода ще дозволяє до сильних морозів. Землю перекопують глибоко, перевертаючи пласти, щоб шкідники, що зимують унизу, опинилися ближче до поверхні. Узимку їх там схопить мороз, і більшість загине. Якщо після перекопування залишаються корінці чи грудки, їх не потрібно розбивати. Навпаки, великі грудки землі краще промерзають і тримають холод довше. Є ще одна добра порада: після перекопування можна полити грядки водою, тоді замерзання буде глибшим і рівномірнішим. Ще один важливий момент – дезінфекція ґрунту. Традиційно для цього використовують розчин мідного купоросу, приблизно два столові ложки на відро води, яким поливають землю після перекопування. Але останніми роками дедалі більше господарів звертаються до біологічних препаратів, наприклад, триходерміну, планризу, фітоспорину.
Вони не лише знищують залишки патогенів, а й оздоровлюють мікрофлору ґрунту, допомагаючи їй відновитися після сезону. Біопрепарати діють повільніше, зате не шкодять ні рослинам, ні людині, ні природі. Це добрий вибір для тих, хто хоче вирощувати екологічно чисту продукцію. Після обробки і перекопування теплицю потрібно відкрити, у буквальному сенсі широко відкрити двері, вікна, квартирки, можливо, навіть зняти частину плівки, якщо вона стара або все одно підлягає заміні. Головне завдання – дати доступ морозу і свіжому повітрю. Деякі господарі навіть спеціально прибирають частину снігу довкола теплиці, щоб холод заходив глибше. У регіонах, де зими м'які, можна підсилити ефект проморожування, періодично відкривати теплицю вночі під час найнижчих температур. Це особливо корисно для південних областей, де ґрунт часто не промерзає самостійно. Крім того, не варто забувати про дрібниці. Якщо у теплиці є жолоби, системи поливу чи шпалери, усе це потрібно зняти, промити і просушити. Шланги краще вимити від залишків добрив, просушити і занести в приміщення, щоб не тріснули від морозу. Опори, дерев'яні кілки або дошки, які використовувалися для підв'язки, бажано обпалити або обробити антисептиком. Це дрібна робота, але саме з таких дрібниць складається чистота теплиці, а отже, і здоров'я майбутнього врожаю. Окремо слід сказати про покриття теплиці. Якщо це плівка, варто її зняти, висушити, скласти і зберігати у приміщенні. За зиму вона все одно потріскається на холоді, якщо залишити її на дворі. Якщо ж це полікарбонат, достатньо помити його і залишити відкритим, щоб усередину потрапляв холод. Головне – не боятися морозу. Усі шкідники бояться його значно більше, ніж сам господар. Холод – це ваш безкоштовний помічник, який зробить те, чого не зробить навіть найдорожчий фунгіцид. І нарешті, важливо не забути про вентиляцію навесні. Коли сонце починає пригрівати, теплицю ще не варто одразу закривати. Нехай холодна погода трохи затримається всередині, аби завершити очищення. Усе це разом – прибирання, миття, дезінфекція, перекопування і відкриття – складає просту, але дієву систему догляду за теплицею. Якщо робити ці кроки щороку, то хвороби і шкідники у вашій теплиці стануть рідкістю. Земля віддячить щедрим урожаєм, а робота буде спокійнішою і приємнішою, бо все зроблено з розумом і вчасно.
Колись наші діди і бабусі не мали ні сучасних біопрепаратів, ні полікарбонатних теплиць, але їхня земля родила щедро. Вони знали, як поводитися з землею, бо жили з нею в одному ритмі. І хоча теплиці з'явилися відносно недавно, багато старих господарів швидко зрозуміли: з нею треба чинити так само, як і з городом, не балувати, а доглядати з розумом. Узимку земля має відпочивати. Тому в селі завжди казали: холод – то Божа сила, що землю лікує. Коли наприкінці листопада теплицю відкривали, то це була ціла подія, ніби звіль, ніби звільнення від хвороб. Старі селяни розуміли без наукових пояснень, що, що мороз очищує все живе від зайвого. Вони навіть помічали: там, де грядки добре промерзали, навесні город давав кращу розсаду, ніж на ділянках, де земля стояла під купою листя і не бачила снігу. Раніше, коли теплиці робили з дерев'яних рам і старих вікон, догляд за ними був простий, але ефективний. Восени господарі знімали рами, мили їх теплою водою з золою, сушили і ставили у сарай до весни. Землю в теплиці перекопували з додаванням попелу, який вважався найкращим природним антисептиком. Якщо десь помічали ознаки грибка або гнилі, землю обливали окропом або поливали міцним розчином марганцівки. Потім залишали все відкритим, нехай вітер і мороз викорять хвороби. Ніхто не боявся, що теплиця промерзне наскрізь, навпаки, чекали морозу, щоб він добряче прошив землю. Вважалося, що після хорошої зими земля стає пухкою і здоровою, а шкідники йдуть геть. У народі існували навіть свої ознаки. Якщо взимку сніг у теплиці не розтанув, значить ґрунт промерз як слід, весна буде врожайна. У деяких селах сніг спеціально заносили всередину, щоб після танення він зволожив землю і дав їй силу. Казали, сніг – це біла вода, вона годує і чистить. А ще селяни часто розсипали по грядках золу, сіль або товчену крейду від шкідників і кислого ґрунту. Це все були природні, безпечні методи, які працювали не гірше за хімію. Люди тоді не мали лабораторій, але мали спостережливість. Вони бачили, що після зими земля стає наче оновленою, а якщо теплицю не відкривати, то навесні на рослинах знову з'являлися ті самі плями, гусінь і пліснява. Сучасне господарювання принесло багато зручностей, але і певну лінь. Дехто зараз тримає теплиці закритими всю зиму, щоб не пошкодився каркас чи не потрапив сніг.
Та потім дивуються, чому навесні в огірках заводиться кліщ, а в помідорах – фітофтора, хоча ґрунт підживлювали, поливали, дбали. А причина проста – земля не пройшла природне очищення. Старі господарі казали: не все робить людина, багато робить сама природа. І справді, мороз, сніг, вітер – це безкоштовні і безпечні помічники, які можуть зробити те, що не зробить жоден препарат. Варто лише не перешкоджати цьому процесу. Є й інші народні способи, які збереглися донині. Наприклад, після прибирання грядок деякі господарі проливають землю настоєм полину, часнику або тютюнового пилу. Ці запахи відлякують комах і грибкові спори. Інші додають у землю перепалене вугілля або гашене вапно, якщо помічають, що ґрунт закис. Це прості, але дієві методи, перевірені роками. Усе це робиться до того, як мороз стане постійним, щоб рослинні настої встигли подіяти, а потім холод закріпив результат. У старих господарів завжди було правило: якщо землю не обробити восени, весною часу вже не знайдеш, бо тоді вся увага йде на розсаду, полив, підживлення і вже запізно боротися з хворобами, які прокинулися. У багатьох селах і досі дотримуються традиції осіннього освячення теплиці, звісно, не церковного, а символічного. Господар обходить теплицю з відром гарячої води, кидає у кожен кут жменю золи, перекопує, перехрещує лопатою землю і каже, щоб на весну чиста була. Це не магія, а скоріше знак поваги до землі. Бо селянин розуміє, якщо ставитися до неї з любов'ю, то й вона віддячить, і це не просто слова. У тих, хто доглядає теплицю по-старому, врожаї завжди стабільні і чисті. Цікаво, що навіть учені агрономи сьогодні підтверджують правильність цих народних підходів. Проморожування справді знижує кількість шкідників у кілька разів, а земля після морозу стає структурнішою. Старі методи, які здавалися сільськими вигадками, насправді мають цілком наукове пояснення. Мороз руйнує клітинні стінки личинок, спори грибів гинуть через кристалізацію вологи, а хвороботворна мікрофлора не витримує перепаду температур. Тому той самий холод, який ми звикли вважати ворогом, насправді є нашим найкращим другом у боротьбі за здорову теплицю. Традиції і сучасні знання не суперечать одне одному. Навпаки, вони, вони чудово поєднуються. Як колись господар кидав жменю золи на землю, так сьогодні можна додати туди трохи біопрепарату чи перегною. Як тоді відкривали рами, так тепер варто підняти квартирки полікарбонатної теплиці.
Головне – зберегти суть, дати землі відпочити і очиститися, бо теплиця, як і людина, потребує не лише роботи, а й сну, під час якого вона відновлюється. І тому проморожування – це не просто технічний процес, а частина мудрого сільського календаря, який тримає зв'язок між старим і новим, між досвідом предків і сучасним господарюванням. Після всіх осінніх клопотів і турбот про очищення, перекопування, обробку та проморожування теплиці варто зробити головний висновок: зима – це не ворог вашої теплиці, а найкращий союзник. Мороз, який іноді здається руйнівним, насправді працює на вас. Він безкоштовно, без хімії та без жодних витрат виконує роль санітара, що знищує все зайве, очищує ґрунт і готує його до нового життя. Це природна сила, яку треба лише впустити всередину теплиці. Тому головна рекомендація для кожного господаря – не боятися холоду, а використовувати його мудро. Адже природа вже сама все передбачила. Коли земля спить під снігом, вона не гине, а відновлюється, набирає сили й готується до весняного пробудження. У підготовці теплиці до зими головне – послідовність і уважність до дрібниць. Не можна просто винести бадилля і вважати справу зробленою. Треба очистити все, що може стати джерелом зараження, ретельно промити каркас, перекопати землю, обробити її мідним купоросом чи біопрепаратом і відкрити доступ свіжому повітрю. Це ніби профілактика для людини. Якщо вчасно подбати про здоров'я, потім не доведеться лікувати хворобу. Теплиця так само потребує профілактики. Тільки замість таблеток вона має прості природні засоби – вітер, мороз, сніг і трохи людської праці. Ті, хто нехтує цими кроками, потім витрачають набагато більше сил і коштів, борючись з наслідками навесні. Ще одна важлива порада – не поспішати закривати теплицю занадто рано. Дехто, побачивши перший морозець, зразу замикає двері, боячись пошкодження конструкції. Але варто пам'ятати, що саме тривалий вплив холоду забезпечує справжнє проморожування ґрунту. Якщо теплиця стоїть відкрита кілька тижнів у грудні чи січні, навіть короткочасні морози зроблять свою справу. Земля стане чистою, хвороботворні спори загинуть, а личинки комах не переживуть перепаду температур. Весною така теплиця дихає, не пахне цвіллю, немає зеленого нальоту на стінках, і нові рослини приживаються набагато краще. Тож не бійтеся дати теплиці холодну терапію, це найкраща профілактика на рік уперед. Не менш важливо звертати увагу на ґрунт після проморожування. Коли сніг починає танути, не варто поспішати перекривати теплицю. Дайте волозі увібратися в землю.
Така тала вода не тільки зволожує, а й збагачує землю природними мікроелементами. Це найкраще весняне підживлення. Якщо є можливість, можна навіть навмисно занести трохи снігу всередину теплиці. Це старий, але дієвий спосіб зволоження і відновлення структури ґрунту. Після танення можна розкидати трохи золи або компосту. Це дасть землі поживні речовини, а також допоможе нейтралізувати кислотність. Коли прийде весна, така грядка буде м'якою, пухкою і готовою до посіву без зайвих зусиль. Варто також пам'ятати, що надмірна стерильність у теплиці не потрібна. Земля – це живий організм, і в ній мають бути свої корисні бактерії, черв'яки та мікроорганізми. Не потрібно намагатися вбити все підряд. Завдання господаря – знищити лише шкідливе, а корисне залишити. Саме тому варто уникати занадто сильних хімічних засобів і не поливати землю концентрованими розчинами. Краще дати перевагу біологічним препаратам або старим народним методам – золі, настою часнику, гною чи компосту. Усе це сприяє відновленню природного балансу в ґрунті. Здоровий ґрунт – це головна умова міцного врожаю. Якщо ґрунт живий, то й теплиця жива. Окрема порада стосується конструкції самої теплиці. Після того, як усе очищено і відкрито, варто перевірити стан каркасу. Якщо десь є іржа, тріщини чи розхитані з'єднання, краще відремонтувати це восени, поки не випав сніг. Бо навесні на такі дрібниці часу вже не буде. З дерев'яних частин можна зняти стару фарбу, просушити і покрити антисептиком. Це продовжить життя споруди на кілька років. Так само варто подбати про кріплення плівки або листів полікарбонату, підтягнути, перевірити, щоб не пропускали воду. Хоча теплиця й стоїть відкритою взимку, вона має бути міцною, щоб витримати вітер і снігопади. Доглянута теплиця – це гордість господаря, бо вона служить довго і без клопотів. І нарешті, останнє. Не забувайте, що підготовка теплиці до зими – це прояв господарської мудрості, це турбота, яка несе користь і спокій. Хто зробив усе восени, той весною не метушиться, не шукає причини, чому розсада слабка або чому листя жовті. Усе просто, земля чиста, теплиця провітрена, хвороб немає. Отже, і врожай буде добрий. Народ каже, як постелиш, так і виспишся. Те саме і з теплицею. Як підготуєш восени, так вона віддячить восени наступного року. Тому не шкодуйте часу і зусиль зараз. Хай холод пройде крізь землю, хай мороз зробить свою роботу. Весна тоді прийде в теплицю не як у лікарню після хвороби, а як у чистий, оновлений дім, готовий прийняти нове життя.
І саме в цьому полягає справжня сільська мудрість – працювати не поспіхом, а з розумінням природного ритму, де кожна пора має своє завдання і навіть мороз приносить користь, якщо його зустріти з вдячністю.